Доброго дня, шановні одногрупники. Сьогодні знаходжусь на великому хенделі торгової площадочки, де є ось сила селена автомобілів. Приїхали забирати клієнту автомобіль, як перед цим вже були давали задаточок. Ну, покажу вам деякі ціни, щоб ви, можливо, розуміли. Ось Jaguar S-Type три нуль бензин ві шість двохтисячного року. Шкіра, електрика і так далі. Коштує він дві тисячі п'ятсот доларів, що на, на долари. Ось такий має вигляд він. Гарний. Ось у нас є Volkswagen Touareg. два і п'ять турбодизель дві тисячі п'ятого року. Теж шкіра, світла шкіра і все остальне, вся електрика. Коштує він вже тридцять п'ять тисяч злотих. Це у нас виходить десь один, так, що це у нас, зараз скажу, дев'ять, вісім, вісім з копійками тисяч долярів. Ось такий має вигляд, гарний. Що ще вам такого цікавого показати? Є, є багато всяких інтересних автомобілів. Коміс називається Гетьман, знаходиться в Білостокі біля Білорусі. Ось, можливо, комусь цікавить, грузовички також є. Ось даф сорок п'ять, п'ять і дев'ять дизель дев'яносто восьмого року. тринадцять з половиною тисяч злот, це, грубо говоря, три з половиною тисячі доларів плюс ват, оплата ват. Ну, там теж, теж буде гарна сума, щоб не розслаблялися. Ось також є з нових Mazda C X п'ять два нуль бензин, дві тисячі чотирнадцятий рік, шістнадцять тисяч доларів. Дивіться, підписуйтеся, кажіть своїм друзям, завжди з вами Мирослав та Іван для групи.